Український посуд. У давнину, коли ще не було сучасних магазинів, наші предки виготовляли посуд самі. Робітники, які вміли робити посуд з глини, дерева або металу, називалися гончарами, бондарями та ковалями. Кожен вид посуду має своє призначення. У горщиках варили їжу, в мисках її подавали на стіл, у глечиках зберігали воду або молоко. Давайте познайомимося з найважливішими предметами старовинного посуду. Найпоширенішим був глиняний посуд, адже глина була доступна всюди. З неї ліпили горщики, миски, глечики та інші потрібні речі. Щоб посуд був міцним, його випалювали у спеціальних печах. Дерев'яний посуд також був популярним. З дерева робили діжки для зберігання води та інших напоїв, ложки, миски та інше кухонне начиння. Металевий посуд був дорожчим, тому його мали лише заможні люди. З металу виготовляли казани для приготування їжі на вогні, сковорідки та інше. Стародавній український посуд був не тільки корисним, а й красивим. Його часто прикрашали різноманітними візерунками, що робило його справжнім витвором мистецтва. У багатьох музеях України можна побачити зразки стародавнього посуду. Розглядаючи їх, ми можемо дізнатися багато цікавого про життя наших предків та їхні традиції. Давайте познайомимося з найважливішими предметами старовинного посуду. Баклага. Баклага – це старовинний плаский глечик, у якому носили воду чи напої в дорогу. Його робили з глини, дерева або металу, а зверху закривали кришечкою. Банка. Банка в старовину була глиняним або скляним посудом для зберігання продуктів – молока, меду чи варення. Її закривали тканиною, воском або дерев'яною кришкою. Дощечка для нарізання. Дощечка для нарізання – це плоска дерев'яна дошка, на якій нарізають продукти, такі як овочі, фрукти або м'ясо. Вона захищає стіл від подряпин і робить процес нарізання зручнішим. Глечик. Глечик – це висока глиняна посуда з вузьким горлом. У ньому зберігали молоко, узвар або воду. Глечик добре тримав прохолоду, тому напої залишалися свіжими. Його часто розписували красивими візерунками, квітами, сонечками, листочками. Барило. Барило – це старовинна посудина у формі маленької діжки. У ньому зберігали воду, квас, вино чи інші напої, а також солили огірки чи капусту. Барило мало зручні обручі для міцності та часто використовувалося в дорозі.
Бочка. Бочка – це велика дерев'яна посудина, скріплена металевими або дерев'яними обручами. У ній зберігали воду, мед, квас, вино, а також солили овочі, рибу чи м'ясо. Бочки були міцними і служили багато років. Куманець. Куманець – це старовинний глиняний глечик із вузьким горлечком. Його використовували для зберігання і подавання напоїв, а також як оберіг і весільний подарунок. Куманець часто розписували яскравими візерунками. Горщик. Глиняний горщик був дуже потрібний у кожній хаті. У ньому варили кашу, тушкували овочі або запікали м'ясо в печі. Завдяки глиняним стінкам їжа довго залишалася теплою, а смак страв був особливий. Діжка. Діжка – це велика дерев'яна посудина, яку використовували для зберігання та приготування різних продуктів, таких як капуста, огірки або навіть тісто для хліба. Гусятниця. Гусятниця – це велика глиняна або чавунна посудина для запікання гуски, м'яса чи інших страв. Вона мала кришку та товсті стінки, щоб їжа добре тушкувалася та залишалася соковитою. Горнятко. Горнятка – це маленька глиняна або дерев'яна чашечка для пиття. У ньому пили молоко, чай чи узвар. Горнятка часто прикрашали розписом або різьбленням. Горнята-двійнята. Горнята-двійнята – це парні з'єднані горнятка, які використовували для подавання напоїв чи страв. Їх часто дарували на весілля як символ єдності та міцної родини. Робили такі горнятка з глини і оздоблювали розписом. Ложка. Ложки в давнину виготовляли з дерева. Кожен член сім'ї мав свою ложку, і нею користувався лише він. Дерев'яні ложки були легкі, приємні на дотик і не обпікали губи гарячою їжею. Макітра. Макітра – це велика і важка глиняна миска з грубими стінками. У ній терли мак для вареників або готували тісто для хліба. Макітру часто використовували разом із дерев'яною товкачкою. Макогін. Макогін – це дерев'яний молоток або товкач для маку. Він використовується для розтирання маку, який потім додають до випічки або інших страв. Качалка. Качалка – це дерев'яний валик, який використовують для розкачування тіста. Вона допомагає робити тісто тонким і рівним, щоб пекти пиріжки або іншу випічку. Миска. Миска – це широка і неглибока посудина, з якої їли борщ або вареники. У давнину великі миски ставили на середину столу, і вся родина їла з них разом. Так було зручно і дружньо.
Маслянка. Маслянка – це традиційний український посуд для зберігання масла. Вона має форму невеликої миски з кришкою і може бути виготовлена з різних матеріалів, таких як глина, кераміка, дерево або метал. Маслянки часто прикрашають різноманітними візерунками. Кухоль. Кухоль – це глиняна або дерев'яна чашка з ручкою. У ньому пили молоко, узвар або компот. Часто кухлики робили маленькими, щоб було зручно дітям. Пасківник. Пасківник – це спеціальна форма для випікання паски, традиційного українського великоднього хліба. Вона може бути різних розмірів і форм, залежно від регіону і традицій. Полумисок. Полумисок – це великий глиняний або дерев'яний таріль, на якому подають страви на стіл. Його часто прикрашали красивими малюнками або візерунками. Цебер. Цебер – це велика дерев'яна або металева посудина, яка використовувалась для зберігання і перенесення рідини, такої як вода або молоко. Ринка. Ринка – це невеликий глиняний або металевий посуд для приготування або зберігання їжі. Вона зазвичай має ручку і форму, подібну до кастрюлі. Тарілка. Тарілка – це плоский посуд, на якому подають їжу. Вона може бути зроблена з глини, кераміки або металу. Тарілки можуть бути прикрашені розписом або візерунками. Тиква. Глиняна тиква – це посуд, зроблений з глини, який використовували для зберігання та перенесення рідин, таких як вода, молоко або інші напої. Цей посуд отримав свою назву завдяки формі, що нагадує тикву. Чавун. Чавун – це важкий металевий посуд, який використовували для приготування їжі на вогні. Чавунні кастрюлі і сковорідки добре тримали тепло і були дуже міцними. Чанашниця. Чанашниця – це спеціальний посуд для приготування чанахів, традиційної української страви. Вона зазвичай має форму горщика і зроблена з глини або кераміки. У чанашниці готують і подають чанахи. Чашка. Чашка – це невеликий посуд для пиття. Вона може бути зроблена з глини, кераміки або металу. Чашки часто прикрашають розписом або візерунками. Старовинний український посуд – це не просто предмети побуту, це частина нашої культури та історії. Хоч зараз ми користуємося сучасним посудом, старовинні глечики, макітри та миски нагадують нам про традиції наших предків. Давайте берегти та шанувати старовинний український посуд, адже це наша спадщина, яку ми повинні передати наступним поколінням.